Я вас вітаю. І ми знову на рибалці в селі Рожнів, Чаплинці, місцевість, і на такому ставочку. Дивимося, що у нас є. Перекидаємо. Давно ми цього звуку не чули. Робимо перекидку. Що ми маємо?
Зараз я вам покажу ближче. Маємо флет. Зробили куру, три кукурудзи і плаваючий бойлик. Флет лишився. Прикормка у нас вийшла дуже гарна. З пеліцу вийшло. Зараз я її чуть-чуть добавлю, напевно, що покажу, що я зробив. От так. От у нас є кукурудзка. Добавимо, що знімемо, щоб було за що зачепитися. Флетик мій любимий від фідерспорту. Дуже гарний. Я ще разочок. В принципі, рибачимо ми біля дамби, місце для рибалки не дуже, але так як у нас сьогодні Тройця, свята, рибаків багато, все активне, люди ловлять, стараються. В принципі, тут місце у нас дуже гарно. Ми тут у тіньочку, мені це подобається. Зараз ми ще раз. Тут у нас є дерево, нам прийдеться щось так кидати. Отак і я карпову вудку вже давно в руках не тримав. Є. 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 Пускаємо байтранер. Сигналізатор працює. Натяг. Робимо натяжок. Так. Слідуючу водочку. Є. Супер. Каша є. Каша працює дуже гарно. Пелець упав, опариш пропав, кук. Лишилася одна кукурудза. Зараз ми ще раз.
Добавимо щось до цього. Добавимо, напевно, що у нас є опариша. Зараз ми зробимо любиме з два опариша сюди. І сюди. Сюди ми добавимо, добавимо кук. Медовий кук і кашку. Добавимо кашки. Кашка вийшла то, що я хотів. Ми пробуємо літній варіант. В основному це є запах ягода, змішана лісова ягода, плюс я би ще хотів сюди, так як є від Вандерейдена, запшикати спрей. І треба зняти колокольчик. Бо ми йдемо сюди. І пішла. І впало. Ну, падало секунд п'ять. Такою пружиною, я думаю, метри чотири там точно є. Але тут дамба. Боку хлопці ловлять, не хочеться просто. Ну, кидаю я лівіше, але не дуже хочеться їм. Покажу. Іду собі.
Цибулю покладеш.
Мінойочок. Вудки у нас Карпова, Карпова від Джексона, одна з таких недорогих моїх хороших фірм. Плавочок у нас мовчить. Зараз спробую плавочок поміняти.
Пробуємо поміняти. Закинути. Опа. О. Будемо чекати. А дивися, а що з'їло? З'їло опариш. Інтересно. Значить, може живого хоче. Так. Пробуємо червачка. Конкретно безповоротно. О. Опа. Опа. Опаришем. Опа. Кладемо ще раз індекс. Печатаємо. Опаришем.
Такий старовіцький вид рибалки, але пробуємо кинути не дуже далеко. Що там? Близько. Опа. А.